Парк легенд — це як сказка. І ця сказка, в неї треба милуватися, поки є время.
Ось так відгукуються про парк легенд маленькі відвідувачі. Фантастичне місце розташувалося у Кременчуцькому міському парку культури «Придніпровський». Цей світ велетнів, тролів і магічних створінь, які оживають завдяки сучасним технологіям штучного інтелекту, сьогодні відкрився для усіх бажаючих.
Парк легенд – це виставка фігур з аніматронікою, де поєднана легенда трьох світів – це велетні, тролі і магічні створіння. Велетні, тролі, вони з аніматронікою і штучний інтелект. Магічний сад за допомогою сканування QR-кодів фігури оживають, анімація на телефоні у дітей і у дорослих. Основна ідея – це створити місце для того, щоб діти у цей важкий час для країни могли відпочити та отримати позитивні емоції.
На території парку гостей чекають анімовані гіганти удвічі вище за людину. Міфічні створіння розмовляють із відвідувачами та рухаються за допомогою аніматроніки. Усі вони є складовими однієї історії – книги, на основі якої і створений цей парк. Щовихідних на гостей чекають видовищні шоу, інтерактивні виступи та перформанси, а територія буде оформлена у стилі магічного лісу з фотолокаціями, зонами відпочинку та дитячими інтерактивними локаціями. Особливий бонус для дітей – безкоштовна солодка вата.
Мені подобається, що вони можуть рухатися очима і руками. Мені дуже подобається.
Дуже крутий, гарний. Тут ці бджоли і велетні є. Дуже гарні і розмовляючі вони. Там в самому кінці отут велетень.
Він тобі найбільше сподобався?
Да, він такий дуже великий, грозний.
Мені дуже сподобалося. Велика програма для дітей, багато тролів, діткам дуже цікаво. Вони ходять, квести всякі слідують. Мені дуже сподобалося.
Однак не лише малеча була приємно вражена парком легенд, але й батьки із задоволенням прогулювалися територією.
Дуже суперська, дуже крута ідея. Взагалі, задумка особливо сподобалась те, що є аніматори, які ведуть програми, які ведуть квести. Це дуже весело. Якби не було аніматорів, ну, типу, прикольно, так, є тут багато всяких фігурок, але аніматори супер. Дівчатам респект і уважуха. Приходьте, ви... А, ще є вата. Вата вообще огонь.
Варто додати, що для дітей віком до 3 років, а також учасників бойових дій та людей з інвалідністю вхід безкоштовний. Це місце допоможе дорослим і дітям хоча б на мить відволіктися, зануритись у світ фантазій та добрих історій. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.